Добрий день, шановні користувачі системи АІС Я ПСИХОЛОГ. В цьому відео ми з вами розберемо, яким чином можна провести діагностику за допомогою посилань без реєстрації респондентів в системі. Отже, першим етапом переходимо до розділу «Користувачі-респонденти» в вкладку «Класи групи». Тут ми можемо створити повний перелік класів груп за потребу, а також видалити ті, які не потрібні. Давайте з вами створимо групу, назвемо її «Приклад». Натиснемо кнопку «Підтвердити». Більш детально, як працювати з цим розділом, ви зможете переглянути в іншому відео в розділі відеоінструкції. Ну а ми створили групу і давайте перейдемо до списку діагностик. Панель керування, список діагностик. І так, ви можете побачити діагностики за номером, за категоріями і перелік діагностик, той, який доступний в системі, за назвою відповідно. Отже, що таке за номером? Ви можете відкрити діагностику, побачити, що є в цій діагностиці, як вона виглядає, подивитись питання, відповіді тощо. А також пройти самостійно. За категоріями ви зможете пошукати і знайти діагностику за відповідною категорією. Припустимо, вивчення темпераменту, подивились, хочемо провести Айзенка. Давайте переглянемо інтерпретацію до неї. Отже, натискаємо на відповідну кнопку лампочка і бачимо, є в нас відповідна інтерпретація до цієї діагностики. Ви можете ознайомитись з нею і зрозуміти, чи варто вам проводити цю діагностику чи ні. А також ви бачите номер діагностики. Отже, другий варіант, якщо ви не можете знайти за категоріями, ви можете вдрукувати назву діагностики. Давайте вдрукуємо так само Айзенко. І так, вдрукували декілька літер, і ми бачимо, що в нас є тип темпераменту, це номер 6, також самооцінка, наприклад, Айзенка, номер 12 і так далі і тому подібне. Також є третій варіант у нас, це перелік діагностик за назвами. Так само ви тут можете шукати діагностики або переглянути повний список діагностик, які є в системі. Подивитись також їх інтерпретацію. Ну, припустимо, ми попрацюємо з діагностикою Лусканової. Чому? Тому що вона маленька, там 10 запитань. Отже, натискаємо інтерпретацію для себе. Ага, ознайомились, вона підходить, супер. Номер 30. Запам'ятали цей номер. Тому переходимо далі. Переходимо посилання на діагностики. Що ми робимо? Обираємо клас групу. Пам'ятаєте, ми з вами створили групу приклад. Обрали. ПІБ респондентів. Зверніть увагу, так як ми не реєстрували респондентів і не плануємо це робити в системі, то тоді обираємо варіант «Респонденти вводять ПІБ власноруч».
Оберіть діагностику. Пам'ятаєте, це номер 30. Ну і перегляд результатів респондентами. Тобто, чи буде респондент бачити свій результат після проходження. Ну, давайте припустимо так. Натискаємо «Створити посилання». Отже, дивіться уважно, у вас є створене посилання. В табличці є перелік. По-перше, посилання активні 30 днів. Після 30 днів ці посилання видаляються автоматично, але результати зберігаються в системі однозначно. Отже, в нас є посилання на діагностику, щоб скопіювати, достатньо клікнути лівою кнопкою миші. А по другий варіант – використати QR-код. Давайте припустимо, ми хочемо нашим респондентам дати посилання для проходження. Натискаємо кнопкою миші лівою, або якщо це на гаджеті, то пальцем, і в нас автоматично посилання скопійоване. Тепер ми можемо відправити його Viber, Telegram тощо. Ну але давайте в нашому випадку ми зробимо легше. Просто пройдемо, начебто ми респонденти. Отже, я в новому вікні відкрию це посилання і бачу перед собою вже поле для вводу прізвища ім'я респондента. І так, давайте надрукуємо слово приклад 1, ну припустимо, в нас респондент буде приклад 1, розпочати тестування. Він обере свій вік, відповідно, обере стать, розпочати, дасть відповіді на поставлені запитання. Паралельно з цим, зверніть увагу, в правому верхньому куті у вас відображається час проходження. Отже, якщо респондент не вклався в певний період часу, діагностика буде автоматично збережена. Натискаємо «Підтвердити». Бачимо, діагностика пройдена, і так як в нас були включені можливості перегляду результатів, респондент побачить, що в нього зовнішня мотивація. Давайте спробуємо пройти діагностику ще раз. Отже, я переходжу за посиланням, пишемо приклад 2 і натискаємо «Розпочати тестування». Інший респондент проходить, чоловіча стать, розпочати, так само проходить діагностику, обирає ті варіанти, які йому притаманні або йому більш близькі, і натискаємо «Підтвердити». Готово. Все, в нас є два пройдених респондента, і тому давайте повернемося до панелі керування, і ми, як психолог, хочемо побачити результати. Відповідно, для того, щоб побачити результати, переходимо до розділу «Результати звіти». І так, нам потрібні групові результати. Звертаю вашу увагу, в розділі «Індивідуальні результати» будуть доступні індивідуальні тільки виключно, якщо респондент зареєстрований в системі. В нас без реєстрації, тому групові результати. Обираємо групу, в нас приклад. Номер діагностики, пам'ятаєте, номер 30. І в нас є два варіанти: або сформувати звіт, або завантажити протокол. І так, сформувати звіт, побачити швиденько варіанти відповідей респондента або індивідуальний протокол і його результат. Отже, дивіться, якщо натиснути на відповідну кнопку, ми можемо завантажити індивідуальний протокол. Якщо на іншу кнопку, переглянути відповіді респондента або видалити результати з системи.
І також ми маємо можливість завантажити протокол. Отже, вибираємо так само група приклад, 30-та діагностика, натискаємо «Завантажити протокол», протокол завантажено, і давайте його відкриємо. Отже, протокол в нас завантажується у форматі DOC. Даний документ можна буде відкрити будь-якою програмою, яка це підтримує, або то Word, або то LibreOffice, або інша якась програма. Зверніть увагу, протокол буде максимально заповнений. Звертаю вашу увагу, вік заповнений, стать заповнена тощо. Результати по кожному респонденту. Таблиці ви можете тут коригувати за потреби, більше, вужче, змінювати шрифт, розмір і так далі. Також є автоматичні зведені дані по результатам. Бачимо, що в нас обидва респонденти набрали зовнішню мотивацію. Також є автоматично згенерований зведений графік за результатами діагностики. Плюс висновки рекомендацій, які ви можете відкоригувати і дозаповнити за вашою потребою. Отже, таким чином ми з вами розібрали, як швидко провести діагностику за допомогою посилань засобами системи АІС Я ПСИХОЛОГ. Ну а на сьогодні все. Дякую вам за увагу. Приємного користування системою АІС Я ПСИХОЛОГ.